Доброго дня всім любителям винограда. Сьогодні 21 вересня 2023 року. Знаходжуся в місті Дніпро. Ну, як завжди, роблю огляд перед зрізкою на базар тих сортів, форм, які будуть зрізатися. Ну, така перша форма, нова форма, Калугіна форма, як Тайсон. Такі гронки. В тому році було трошки сигналок, а це такий невеликий якби врожайчик уже. Такі грозді. Ягода сама плотна на моєму винограднику і сама важка. Дуже хрустка. Ну, така наподобі торнадо, даже, мабуть, ще хрумкіша. Класні грони, не збиті, рихлі. Ну, така ягода. Ну, кажуть, вони до 20 грам, ну, в мене поки нема 20 грам. В кінці я взвісю. Такий Тайсон. Дуже сподобався. Це прививка позапрошлогодня. Привитий на преображенні. Такі. Небагато його тут. Ну, є, якби перший невеликий урожайчик. Не треба не прорізати, нічого йому робити не треба. Після дощів ні тріску не було. Ну, той себе повів дуже гарно, мені сподобався. Так, і перейдемо до такої форми, теж Калугіна, як Торнадо. Це третій рік кущу, перше плодоношення, тому одна гронка була. А це, ну тут уже ми, звісно, порізали, самі його їмо. Дуже нам подобається цей виноград. Хруст такий стоїть. Просто сочний, хрумкий. Ну, гарний. Тут вже його залишилося. Ріжемо потихеньку для себе. А такі не дуже великі грони. Та сторона вже зрізана. Так, і зараз тут же ж аватарчик. Це теж третій рік кущу. Перше плодоношення, в тому році не було сигналок. Так, ось він.
Отака гронка. Красива ягода, теж вже готовий, можна й споживати. Отакий він аватарчик. Длинна ягода. Красива. Так. Підемо далі. А це чорний кристал, який я завтра доріжу. Рембо виріжеться. І такий сорт, як Спонсор. Такі гронки. Хороша ягодка, розмір такий немаленький. Мускат класнючий просто. Просто чудовий мускат в спонсорі. Ну, такий він. Вже на це время він готовий. Так що завтра вранці зріжеться. І от така форма Калугіна, як імператриця. Дуже крупна ягода. Просто величезна, нічим не уступає Алвіки. Зато тримається на отрив. Просто м'ясиста, хрумка і дуже м'ясиста. Дуже смачна. Зараз на другу сторону перейдемо. В мене небагато її. Це перше плодоношення. Третій рік кущу. Сигналочки такі, якби. Отакі невеличкі там зав'язалися. Так, зараз ще. І все. Дуже сподобалось мені. Дуже сподобалось і на вкус, і на розмір. Хороша, хороша імператриця. Так. А це зараз взвісимо те, що ми дивилися. Перший у нас Торнадо. Торнадо, я пробачаюсь, перший у нас Тайсон. Спонсор, Торнадо, Аватар і Імператриця. Так, давайте включимо ваги. Нулі. Тайсон. Дуже тверда, дуже сама твердюща ягода. Сама твердюща. І сама тяжка така.
16,14. Ця 16,53. Ну, в знайомих до 20 грам ягода буває. Це перше плодоношення. Хороший Тайсон, сподобався. Дуже твердий. Так, це спонсор. Тоже ягодка немала, 16,82 і 18,23. Ну, гарний розмір. Класнючий мускат. Так, і торнадо тепер. Торнадо — це просто якийсь взрыв, коли її їсиш. Соковита, супер хрумка, 17 грам ягода. Так, ця 18,78. Ну, чудовий розмір. І аватарчик. Я тут три ягодки вирізав, щоб порівняти, вони різної форми бувають. Отака ось буває підогнута трошки, з такою ямочкою. Так, звісим. 11,88. Так. Така от ягодка буває. Це така більш таким бочоночком. Тоже з ямочкою. Розмір її 12,93. Ну, для кишмиша це супер розмір. І ще бувають у такого плану ягодки. Оце спічний коробок положив. Ну, тут більше 5 см, 5,5. Десь так. Отака вона тонка, без ямки, длинна. В ній 8 грам. Таке порівняння аватара ягод. Ну і імператриця. Так, що у нас імператриця показує? 24,60 і 28,87. Ну, просто бомбейський розмір. М'ясиста ягода. Дуже сподобалась.
Так, на цьому я завершую. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Велике прохання. Всім дякую, до побачення.